Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні.
Раніше свято першого дзвоника проходило у нас зовсім в іншому форматі. На жаль, реалії сьогодення не дозволяють нам збирати дітей у стінах рідної школи. Не чути сміх дитячий в коридорах, сумують в класах і стільці, і парти, дзвенить дзвінок, та не у наших школах, у наших тиша й світла віра в завтра. Учитель – це одна з найбільш багатогранних професій, адже вона поєднує в собі дослідника, вченого, психолога та стратега, особливо в наш складний час. Вас вітає вчитель початкових класів комунального закладу Лозівський ліцей номер 7 Семиченкова Марина Володимирівна. Мій шлях до дитячих сердець молодших школярів розпочався у 2014 році після закінчення Донбаського державного педагогічного університету. Стаж роботи 10 років, спеціаліст першої категорії, маю педагогічне звання старший учитель. В цьому році навчаю учнів 3 класу. В нашому колективі немає дітей з особливими освітніми потребами. Моє життєве кредо – ніколи не навчати дитину так, як вчили мене, тому що вона народжена в інший час, в інших умовах і житиме по-іншому. Ставлю за мету створити ситуацію успіху для кожної дитини. Дбаю про атмосферу доброзичливості на уроках, яка необхідна для продуктивної праці. Запрошую вас до зручного сучасного освітнього середовища нашої шкільної кімнати. Працюємо за освітньою програмою Олександри Яківни Савченко. Наша класна кімната облаштована відповідними тематичними осередками, які, на жаль, залишаються порожніми через військовий стан в Україні. З першого класу формую дитячі портфоліо, з допомогою яких ми з дітьми маємо можливість системно простежувати динаміку розвитку, оцінювати сильні сторони та визначати прогалини. У сучасних умовах, коли безпекова ситуація в країні нестабільна, проведення уроків з дому стало необхідною реальністю. Цей виклик потребує від вчителів нових підходів до організації навчального процесу, використання технологій, а також уваги до психоемоційного стану учнів.
Моя педагогічна діяльність базується на принципі тісної співпраці з учнями та їхніми батьками, оскільки успішне навчання і виховання дітей можливе лише за умов гармонійного взаєморозуміння між школою та родиною. У своїй роботі я застосовую комплексний підхід, який включає освітню, виховну та психологічну складові. Організація спільних виховних заходів з дітьми та батьками у воєнний період має особливе значення, оскільки такі заходи не тільки сприяють вихованню, але й забезпечують емоційну підтримку, зміцнення родинних зв'язків та відчуття єдності в умовах нестабільності. У цей важкий час мої виховні заходи набули нових форм і змісту, адаптуючись до потреб і викликів, що виникають під час війни. Однією з найулюбленіших акцій нашого класу є ініціатива під назвою «Від годівнички до шпаківні». Ця акція не тільки сприяє екологічному вихованню дітей, а й об'єднує наш клас у спільній справі, яка має реальний позитивний вплив на довкілля. А під час акції «Допоможи притулкам для тварин» розглядаємо такі гострі проблеми, як жорстоке ставлення до тварин. Намагаємося якомога частіше брати участь у благодійних ярмарках в допомогу Збройним силам України. Збираємо кришечки для протезування, виготовляємо окопні свічки, плетемо сітки, систематично формуємо та відправляємо посилки з найнеобхіднішим для захисників. Окрім важливих людських чеснот, що виховує благодійність, є також низка корисних практичних умінь і розвиток комунікативних і соціальних навичок. Проблема, над якою я працюю – розвиток пізнавальної активності шляхом впровадження інтерактивних форм і методів навчання. Постійно удосконалюю свій фаховий рівень, беру участь в організації та проведенні методичних об'єднань. Систематично проходжу майстер-класи, курси, семінари, вебінари. Є викладачем Лозівської школи онлайн. У 2022-2023 роках була експертом з оцінювання професійних компетентностей вчителів початкових класів. Приймаю участь у проєкті «Кетч-ап» надолуження освітніх утрат освітньої фундації «Мрій дій». Все це дозволяє мені бути в курсі новітніх тенденцій в освіті та ефективно впроваджувати їх у свою роботу.
Я бачу, як мої учні ростуть, розвиваються і стають успішними, що є для мене найбільшим визнанням моєї праці. Для якісної організації дистанційного навчання та інформування батьківського та учнівського колективів постійно поповнюю власний професійний блог. Найбільшим здобутком у своїй професійній діяльності вважаю сяючі зацікавлені очі своїх учнів та щиру вдячність від батьків. Самоосвіта вчителя є необхідною умовою професійної діяльності педагога. Суспільство завжди ставило і буде ставити перед вчителем високі вимоги. Тому я з радістю розвиваюсь у своїй професії, ставлю на меті бути причетною до великої, потужної сили вчителів-професіоналів, які є прикладом для наслідування.